З музею на фронт. Чому Росія вирішила дати друге життя застарілій бронетехніці?
Это Т шестьдесят два. Да, Т шестьдесят два.
Та почала стягувати на фронт Т шістдесят два. Факти тижня разом з експертами сто п'ятнадцять.
сто п'ятнадцять міліметрів. Це гармата сто п'ятнадцять міліметрів.
Детально вивчили цей танк.
Екіпажам я не заздрю.
Та з'ясували, чим для З С У небезпечний шістдесят другий у рестайлінгу.
Русские забыли дедушку!
Хлебом, солью встречали дорогого гостя Никиту Сергеевича Хрущева труженики сельского хозяйства Тульской и Орловской областей.
тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Радянський Союз. Новочеркаську розстріляна демонстрація робітників місцевих заводів. Збірна С Р С Р вилітає з чемпіонату світу по футболу. Десятирічний Володя Путін збирає портфель третьокласника, а радянська промисловість випускає перші екземпляри нового танку Т шістдесят два. дві тисячі двадцять другий рік. Танку Т шістдесят два виповнилося шістдесят років, і сімдесятирічний Путін кидає його в бій в Україну. То що це за звір такий, чим небезпечний цей панцерник і як Росія хоче його модернізувати, а головне, чи зможе? До речі, всі сюжети фактів тижня є на нашому ютуб-каналі, підписуйтесь, щоб не пропустити головне. За оцінками С Ш А, армія Р Ф втратила в Україні близько половини своїх танків. В північних лісах і степах півдня і сходу більш сучасні Т сімдесят, Т вісімдесят і Т дев'яносто або вже в великому дефіциті, або вже зовсім скінчилися. За даними Міжнародного дослідного інституту Military Balance, на початок дві тисячі двадцять другого року в Росії було три тисячі чотириста сімнадцять боєздатних танків, а втратили росіяни по звітам нашого Генштабу майже дві тисячі дев'ятсот машин. Водночас застарілих Т шістдесят два на зберіганні нараховується близько двох тисяч, з них вісім сотень заявлені як плани по модернізації з перспективою підсилити російські війська в Україні. Зазвичай життєвий шлях бронетехніки досить передбачуваний. Розробка, прийняття на озброєння, експлуатація, консервація, утилізація. Деякі екземпляри потрапляють в музейні експозиції. Т шістдесят два в цьому плані не виняток, і саме в музеї я починаю знайомство з цією бойовою машиною.
На ньому навішується, це один із процесів модернізації, навішується активна броня на нього.
Мій екскурсовод – капітан З С У Олександр Ляпустін.
сто п'ятнадцять міліметрів. Це гармата сто п'ятнадцять міліметрів.
сто п'ятнадцять. Про тактико-технічні характеристики Т шістдесят два і його бойові спроможності ми поговоримо трохи пізніше. А поки Олександр розповідає мені про цю машину з точки зору бійця З С У, тобто як її вивести з ладу. Прикладом, автоматною чергою по приладам спостереження.
Стрілецькою зброєю можна ушкодити, бувають всякі випадки, якщо навіть бували випадки у ураження танка коктейлем Молотова.
Але кулі та напалм – це вже крайній випадок. В З С У нині достатньо протитанкових засобів. І як показала практика утилізації російських броньованих машин проти панцерників радянського зразка, достатньо всім відомого радянського ж гранатомету.
Слабкі місця даного танку – це під баштою, трансмісійне відділення, а також гуски, ходова частина, щоб його обездвижити.
Свого часу Т шістдесят два був сучасною, а в чомусь і передовою бойовою машиною. Наприклад, це був перший радянський танк, який мав на озброєнні гладкоствольну гармату та був обладнаний системою захисту протиядерного вибуху. З іншого боку, цей танк в момент своєї появи у війську символізував вже не майбутнє, а минуле тодішнього танкобудування. За великим рахунком, танк Т шістдесят два став для радянських конструкторів крапкою в танкобудуванні періоду Другої світової. Свій родовід Т шістдесят два веде від славнозвісного Т тридцять чотири. Спочатку той модернізували до Т сорок чотири. Наступним кроком стало створення Т п'ятдесят чотири та Т п'ятдесят п'ять. І ось з останнього і народився герой нашого сюжету. Іншими словами, Т шістдесят два – праправнук тридцять четвірки і останній в цій родині панцерників. І вже наступна машина Т шістдесят чотири мала все те, чого так не вистачало попереднику – автоматичне заряджання, більш потужну гармату та надійніший захист. До речі, саме модифікації Т шістдесят чотири у нашому війську і в дві тисячі двадцять другому році наводять страх на російську піхоту і екіпажі танків. І якщо Т шістдесят чотири і досі тримає фронт і стрій, то чи має його попередник модернізаційний потенціал? Недарма на російській виставці «Армія дві тисячі двадцять два» був серед інших представлений і цей танк у рестайлінгу.
Это Т шестьдесят два. Да, Т шестьдесят два.
Микола Саламаха – один з найкращих знавців танків в Україні. Своє навчання на танкіста починав саме з Т шістдесят два. І в цій машині йому знайомий кожен гвинтик. І саме йому я показую фото оновленої версії танка.
Це машина, на яку, крім того, що змінений броньовий захист корпуса, ще і зверху навішений динамічний захист «Контакт один».
Насправді від модифікації до модифікації танки можуть змінюватися докорінно, значно підсилювати власні системи захисту, озброєння, надійність двигуна і точність прицілювання. Але чи стосується це нового Т шістдесят два?
Це машина, один з варіантів, який відпрацьовувався ще за часів Радянського Союзу, але вона тоді серійно, цей варіант модернізації не проводився. От, росіяни зараз повернулися до цього. Чому? Тому що е, Це значно посилює все-таки захист від е, тих засобів враження, які зараз використовує в тому числі і Збройні Сили України. Це гранатомети ер пе ге сім з різними боєприпасами.
Але навіть за оцінками російських експертів, модернізований Т шістдесят два, м'яко кажучи, недосконала машина.
Это все-таки так называемый основной боевой танк первого поколения. Даже в модернизированном варианте он имеет целый комплекс недостатков, такие, таких как слабую пушку, слабое бронирование, отсутствие системы управления огнем и в целом, если говорить в целом, то такая доминирует оценка о том, что для этого танка характерна низкая живучесть.
Іншими словами, всі його мінуси закладені в конструкції, і виправити їх не здатна жодна модернізація. Тоді чому саме музейні Т шістдесят два? Свого часу Т шістдесят два наклепали за двадцять тисяч одиниць, тож не дивно, що на базах армії Р Ф їх ще чимало. Але більш сучасних Т сімдесят два на зберіганні, за деякими даними, близько семи тисяч. Проте Росії невигідно пускати їх у бій. Легше зробити з танкістів смертників та зекономити залізо.
Один постріл сучасних засобів, якщо це гранатомет ер пе ге сім, два постріли, і така машина перетворюється в нерухомий об'єкт, який або розстрілюють, добивають, або підрив боєкомплекту, або пожежа, і там, ну, все відразу стає. Екіпажам я не заздрю.
Ще одна причина, каже Юрій Федоров, модернізація великої кількості танків – це дуже ласий шмат бюджетних грошей.
Это борьба, как я понимаю, то, что происходит в Москве, вот эта дискуссия вокруг Т шестьдесят два и появляющаяся информация, что Россия якобы собирается, в России якобы собираются модернизировать восемьсот таких танков, ну, это иногда называют фейками, хотя я думаю, что никаких решений пока не принято, и вот идет борьба за заказ.
Але якщо навіть замовлення буде отримано, чи змінять додаткові сили ситуацію на фронті? Микола Саламаха каже, модернізувати вісімсот машин навіть за один рік неможливо, не вистачить виробничих майданчиків і комплектів запчастин. Ще довше треба готувати екіпажі, бо влучний постріл для цього танку скоріше виняток, ніж правило.
Тут немає системи керування вогнем. Тут треба пам'ятати десятки е, Всяких поправок є такі величини найвигідніших коректур на рух свого танка, на рух цілі, от, на фланговий рух цілі, на зміну відстані між двома пострілами, коли ти рухаєшся і ціль на тебе рухається.
Тож насправді варіантів використання Т шістдесят два всього два: або закопувати в землю у якості дотів, або намагатися повторити тактику Другої світової, ту, яку американці називали банзай-атакою, безрозсудно сміливу, але катастрофічну за кількістю жертв.
То есть, ну вот большой массой на определенных достаточно узких участках вот будут создаваться такие танковые кулаки. Потери, конечно, будут колоссальными, ну так же, как и у мобилизованных, но за счет количества вот будут пытаться добиться успеха.
Тож за певних умов велика кількість старих Т шістдесят два дійсно може створити проблеми для З С У, тому до шістдесят другого вже уважно придивляються.
Недооцінювати цей танк не, так, також не треба, ми до цього готові, ми все це аналізуємо. Він може нанести як живої силі нашої, так і ушкодити нашу техніку. Недооцінювати не треба, до цього треба ставитися відповідально і з розумінням.
Відправляючи на український фронт музейні танки, Росія довела, що не здатна вигадати нічого нового і досі використовує старі тактичні прийоми. І хоча російська пропаганда намагається довести, що сучасний російський танковий бій виглядає ось так, в реальності він більше схожий на ось це. А як ви вважаєте, чи стануть Т шістдесят два тією силою, на яку розраховують росіяни? Пишіть коментарі, не забувайте підписуватися на наш ютуб канал «Факти тижня». Побачимось!